9 принципів для досягнення успіху та гармонії. Привіт! Радію, що ви з нами. Сьогодні ми будемо говорити про важливі життєві принципи, які можуть допомогти вам досягти успіху та знайти внутрішню гармонію. Незалежно від вашого віку, професії або інтересів, ці поради можуть змінити ваше життя на краще. Прийміть ці принципи до свого серця і побачите, як вони починають діяти у вашому житті. Готові? Тоді почнемо. Визнайте свою справжню цінність. Розуміння своєї власної вартості – це перший крок до успіху. Ви унікальні та маєте багато здібностей, які роблять вас неповторними. Усвідомлення своєї цінності допоможе вам краще орієнтуватися в житті і приймати більш впевнені рішення. Пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від думки інших людей, а базується на ваших власних досягненнях, навичках і внутрішній силі. Визнайте свої сильні сторони і не бійтеся демонструвати їх світу. Це допоможе вам стати більш впевненими і цілеспрямованими. Чарівність рідкісного. Те, що є рідкісним, завжди привертає більше уваги. Будьте оригінальними та неповторними, і люди помічатимуть вас. Ваша унікальність робить вас особливими і цінними в очах інших. Не бійтеся виділятися з натовпу і демонструвати свої особливі здібності та інтереси. Знайдіть те, що вас захоплює, і розвивайте це в собі. Люди завжди тягнуться до тих, хто має власну думку і не боїться бути самим собою. Перезавантажте свій мозок для досягнень, навчіться змінювати свої думки та підходи до вирішення проблем. Це допоможе вам досягати поставлених цілей. Випрацювання нових методів мислення дозволить вам краще справлятися з викликами і досягати більшого успіху. Практикуйте позитивне мислення і самодисципліну. Візьміть за правило щоденно ставити перед собою конкретні завдання і виконувати їх. Це допоможе вам розвинути навички планування і управління часом, що є необхідними для досягнення успіху. Позиціонуйте себе як здобич, покажіть, що ви – це приз, який варто здобути. Це створить навколо вас ауру успіху та привабливості. Ваша впевненість і самовпевненість приверне до вас увагу і повагу. Завжди будьте впевненими у своїх силах і не бійтеся показувати це оточуючим. Ваше ставлення до себе впливає на те, як вас сприймають інші. Ведіть себе так, ніби ви вже досягли успіху, і люди будуть вірити у ваші можливості. Стратегія відображення. Використовуйте стратегію відображення, щоб вчитися на своїх помилках та успіхах. Аналізуйте свої дії та коригуйте їх для досягнення кращих результатів.